Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал, інтерв'ю, корупція інфо онлайн. Посилання в описі. Юлія Тимошенко практично цілий рік після повномасштабного вторгнення була майже непомітною в інфосередовищі. Однак, як тільки в повітрі запахло виборами, скандальна Леді Ю одразу ж почала нову кампанію, аби в черговий раз запудрити мізки виборцям. Так нещодавно Тимошенко обурила суспільство скандальною критикою української ПВО. У ефірі телеканалу, який належить соратнику Порошенка, одіозна нардепка почала вдавати з себе військового експерта, та ще й такого, який знає абсолютно все. Тимошенко вирішила похайпувати на уже неактуальній темі зі зйомкою серіалів за державний кошт. Заявила, що за ці гроші можна було ніби спокійно закрити небо для половини країни. Від такої популістської заяви не витримав навіть ведучий, який одразу ж перебив нардепку і заявив, що це не зовсім правда, адже ППО – це дуже дороге знаряддя. Однак Тимошенко продовжувала наполягати на своєму і почала апелювати розумними словечками. Якщо розумно і грамотно побудувати ешелоновану систему, враховуючи протидію дронам, шахедам, ракетам і літакам, це ешелонована річ, заплутано почала виправдовуватися леді Ю. Ми мали можливість покрити за ці гроші порти дуже надійно, і я просто, знаєте, мені боляче, коли зараз на прикритті ППО цілі території, а ми зараз збираємося знімати серіали. Така награна експертність Тимошенко неабияк обурила українське громадське суспільство. А відколи Юлька з газового експерта перетворилася на військового, розлючено запитують українці. Ще цього не вистачало, аби Тимошенко давала поради нашим ПВОшникам. Вона вже геть знахабніла. Мабуть, скоро почне і дії ЗСУ під час контрнаступу поливати брудом, відзначають у мережі. Коли чекати порад від цього військового генія для нашого генштабу? Може, вона ще Залужному пораду дати насмілиться, висміюють Тимошенко коментатори. І справді, така поведінка леді Ю переходить уже усі межі. Одне діло піаритись у мирний час на важливих питаннях, але зовсім інше – це критикувати дії нашого військово-політичного керівництва під час війни. У контексті цього виступу Тимошенко на каналі Поплічника також слід відзначити те, що політики готуються до виборчої кампанії, а тому деякі старі політики починають об'єднуватися задля отримання дивідендів на можливих майбутніх виборах. Юля зачастила в гості на канали Порошенка. Схоже, вони знову помирилися. Саме піар одне одного вони максимально схожі у цьому плані. Точно скоро вибори, відзначають українці. Але не усе так ідеально, як би їм хотілося. На щастя, піар-кампанії не принесли їм бажаного результату, а навпаки, ще більше показали людям, яка правда ховається за їх обличчями. Та й сам Порошенко не відстає від Юлі. Він дуже швидко змінив свою військову форму на костюм, як то кажуть, черговий знак того, що підготовка до виборів іде повним ходом. Проте зараз для Порошенка ситуація складається так, що рейтинг Євросолідарності перевищує його персональний. Подібну ситуацію підтверджує й опитування, проведене цього року Нацдемократичним інститутом. Негативну оцінку Порошенку надали 74% опитаних. З огляду на особисті амбіції, Порошенко цей факт не хоче приймати і відповідним чином змінити своє позиціонування.
Ймовірно, ця тенденція з часом буде лише посилюватися, адже люди давно не довіряють йому та його поплічникам. Настав час змиритися Тимошенко і Порошенко, що їх час давно пройшов. Ще раз вскочити у щасливий вагон не вийде. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.